Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Розпочинати ми з вами будемо із пам'ятної дати, яку маємо нині, адже 25 листопада, у цю останню суботу місяця, ми вшановуємо жертв голодоморів, які совєти штучно влаштували проти нашої країни і наших громадян. Володимир Зеленський разом із першою леді, українськими високопосадовцями та іноземними гостями вшанували пам'ять жертв Голодомору. Спершу вони відвідали Успенський собор, що є головним соборним храмом Успенської Києво-Печерської лаври. Там відбулася молитва за мільйонами загиблих під час голодоморів. Зокрема, у лаврі були український прем'єр Денис Шмигаль, глава МВС Ігор Клименко, міністр оборони Рустем Умєров, секретар РНБО Олексій Данілов, глава Офісу президента Андрій Єрмак, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, глава розвідки української Кирило Буданов, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та низка інших гостей. Після цього Володимир Зеленський разом з Оленою Зеленською, а також керівництво України разом із іноземними лідерами пішли до Національного музею Голодомору геноциду. Вшанували пам'ять жертв голодоморів у нашій державі такі лідери, як президент Швейцарії, президент Латвії, прем'єр-міністерка Литви, голова комісії парламенту Естонії з закордонних справ, президент парламентської асамблеї НАТО, голова Сенату Ірландії, спікер парламенту Фінляндії, президент Сенату Чехії, голова Палати депутатів парламенту Чехії і голова Сенату Бельгії. До речі, це чи не найбільша іноземна делегація, яка побувала в Україні на роковини Голодомору. Я нагадаю, що о 16-й годині ми, українці, запалюємо свічки, ставимо їх на вікна. Це такий своєрідний символ пам'яті про мільйони жертв Голодомору, яких забрали совєти. Далі ми з вами переходимо до огляду ситуації на тимчасово окупованих територіях, адже окупанти продовжують ускладнювати життя українцям, які залишаються на цих землях, що тимчасово під контролем Російської Федерації. Таким є черговий звіт і дослідження Східної правозахисної групи. На окупованих територіях Луганської та Донецької областей зафіксовані випадки подачі неякісної води, яка має стійкий запах, каналізації та болота. Альтернативного джерела постачання води місцеві мешканці не мають, тому кілька тижнів вони були вимушені вживати заражену воду. Випадки подачі неякісної води були зафіксовані у Донецьку, Єнакієвому, Сніжному, Торезі, Хрустальному, Фащівці і Зоринську. До речі, на відсутність буквально всього, не лише води, скаржаться і місцеві у Володимирівці, що на Донеччині.
У них нет ничего, совершенно нет ничего.
Впереди зима. А что тут может быть, если они живут за шестью блокпостами?
Ни воды, ни света, ни газа, ничего.
Да, надо завести воду, потому что они берут питьевую из колодца, она с глиной, со взвесью. Вот так вот народ тут и живет.
Причинами зараження води, як стверджують правозахисники, стало зменшення кількості реагентів, які її очищують. Їхня кількість була зменшена за наказом окупаційних адміністрацій, які вирішили на цьому заробити. Як дивно, насправді ні. Раніше такі випадки вже траплялися на тимчасово окупованих територіях, і просто зараз ви можете бачити колір тієї води, яку освобожденним в лапках, як це називають росіяни, донеччанам і луганчанам подають окупанти.
Через вживання неякісної води на окупованих територіях Луганської та Донецької областей зафіксовані масові звернення місцевих мешканців з наслідками харчового отруєння. Проте на даний час місцевих мешканців в лікарнях не обслуговують, надають консультації через мобільний зв'язок. Тому люди лікуються вдома самостійно. За даними місцевих джерел, люди скаржаться на стан здоров'я після вживання отруєної води. Також зафіксовані завищені ціни на питну воду. Вона коштує 7-8 рублів за літр, 3 гривні 28 копійок. Тобто окупанти створюють самостійно проблему, зменшують реагенти, щоб зменшити фінансові видатки на їх придбання, а потім в цих районах збільшують вартість питної води. Ось так окупанти збагачуються на місцевих.